Теплички з полуницею. Полуниця рання. Сьогодні робимо ось ці вікна. Оці для провітрювання. Тут полуниця рання, самі такі популярні сорти. Бріла, Азія і Джолі. Тут кожна тепличка по одній сотці. Загалом десять парничків чи теплиць. Коротше, десять теплиць з полуницею. Рання полуниця. Робимо вікна, щоб коли буде холодно, будемо закривати, а коли буде жарко, будемо, коротше, відкривати. Теплички робили самі, не пам'ятаю, чи говорив. Гнули дуги, варили хрестини, які насаджували дуги. Ось так воно гарненько все виглядає. Тут у нас де Джолі. І тут Джолі, а перед цим була Азія. Там воно в тій слідущій тепличці Олександра. Коротше, такі гарненькі теплички. Воно коли своїми руками робиш, завжди душа радується. Підемо, пройдемося. Далі між цими дугами йде сто шістдесят сантиметрів. Це не столь так важно. Ви робите собі як хочете. Можете через метр, можете через два. Ну, якщо через два, то треба вже там якісь укріплення робити. Коротше, красота. Це кожна тепличка, повторююсь, по одній соточці. Джолі, Джолі, там Азія, Олександра. Тут я не пам'ятаю щось чи. Як вона називається? Тут Брілла. Брілла називається. Там росте капусточка брокколі. Щось почала вже головку в'язати, але похолодало. Так що непонятно, що там буде. Якщо буде потепління, то встигнемо. Коротше, надії є. Побачимо, що там з нею. Хочу поближче показати полуничку. Ось така вона, коротше, гарненька. Вже понакидувала вусиків. Ось ці вусики вже почали корінчик давати. Але вусики будемо обривати. Поки що залишили, бо є замовлення на вусики. А потім будемо всі-всі-всі обривати, щоб, щоб коротше, гарно росла листова маса, поки що була шийка товстенька. А чим більше шийка, чим більше буде ягід. Це мені таке розказали. Так що все, відео йде до завершення. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вже відповідь на ваші коментарі буду знімати відео.
В тепличці де п'ять рядочків. Коротше, кому кому треба буде, пишіть, потім вже буду детальні відео знімати, радити, підказувати і советувати. Все, до побачення.